Вітаю всіх! Пропоную вам розклад, що із вашого життя піде і що на його місце прийде. І візьмемо пораду. Розклад буде, як завжди, на три варіанти. Тож, що від вас піде, що на його місце прийде, і порада. Другий варіант — ті самі питання. І третій варіант — ті самі питання. Тож, перший, другий і третій варіант, обирайте свій. Я починаю з першого варіанту. Що від вас піде? Шістка жезлів. Ну, можливо, піде якась певна стабільність, можливо, щось ви вже для себе здобули і на тому тільки жили і насолоджувалися, не бажали рухатися далі, не бажали йти у новий досвід, щоб щось у своєму житті змінити. Оцей стан ваш такий, знаєте, задоволено насторожений від вас піде. Тобто ви жили нібито у спокійному ситуації, але все очікували якихось негараздів. От саме це від вас піде. Що до вас на це місто прийде? Дев'ятка мечів. Ну, можливо, ви будете сильно переживати, можливо, хтось вас буде обмежувати і не давати вам діяти так, як ви того бажаєте. Можливо, це будуть якісь змушені дії, можливо, для когось доведеться пройти якесь певне медицинське обстеження. Не ігноруйте, якщо у вас тому є потреба. І намагайтеся більше знаходитися на повітрі, щоб уникнути оцих головних болей або того, що вам буде заважати. І порада для вас, королева Пентаклів. Відчуйте те, що ви людина самодостатня, які події б у вашому житті не відбувалися, ви самоцінність, ви людина, яка може досягти усього в своєму житті, вміє жити у задоволення, цінує те, що якщо ви знаходитеся в якихось певних комфортних умовах, якщо ви заробляєте гроші, ви це вмієте цінувати. Так от і цінуйте надалі і себе, і все те, що ви маєте в своєму житті. Не варто занадто там так сильно вболівати за ті події, які будуть відбуватися. Концентруйте увагу на собі. Це був перший варіант. Дивимось другий варіант. Що від вас піде? Зірка перевернута. Можливо, у вас були якісь розчарування, конфліктні ситуації, можливо, ви знаходилися з партнером на відстані, а можливо, у якійсь незрозумілій ситуації. Тобто ви не могли визначитися, або партнер ваш не міг визначитися, що з цим робити. І якщо ви хотіли досягти певних результатів, десь піти у якусь таку компанію, де ви могли б приємно провести час, або іще щось, то наразі це від вас піде. Також від вас можуть піти ілюзії, або на конкретну людину, те, що ви там собі напридумували, воно як пелена з очей спаде. Або та ситуація, в якій ви знаходилися, ви побачите зовсім іншому. Тож будьте готові до того, що у вас відкриються очі зовсім по-іншому на всі ситуації. Що до вас прийде? Маг. А до вас прийде здібність керувати всіма процесами у своєму житті. Ви зможете отримувати те, що ви самі собі забажаєте. Головне, використовуйте всі можливості. Прийде якийсь імпульс, прийде якась нова ідея, можливо, нові друзі, нове спілкування, поїздки, переїзди. Все, що, можливо, для ви собі б там і не загадували, і не думали про те, але воно буде у ваших руках, і ви зможете його використати. Порада для вас. Помірність. Ну, по-перше, якщо ви відчуєте, що у ваших руках є якась певна влада, сила, можливості, не зловживайте цим. Не намагайтеся нав'язувати оточуючим свою думку. Також в жодному разі не намагайтеся не повчати нікого, як і людям іншим варто жити. Тому що у вас будуть такі можливості кимсь проманіпулювати, але цим не варто скористатися. Тому що ну, помірність говорить, що ведіть краще такий помірний спосіб життя. Все повинно бути у певних рамках і у певних можливостях. Головне, ведіть себе коректно з собою і з оточуючими людьми. Так, це був другий варіант. Третій варіант. Що від вас піде? Місяць перевернутий говорить про те, що, можливо, ви вийдете із якихось страхів. Хтось, можливо, позбавиться якихось залежностей. Можливо, для когось такі були якісь неприємні ситуації, де ви відчували якийсь або страх, або сумніви, або коливання, ви не могли визначитися, щось для вас було неясним, незрозумілим, то оцей період з вашого життя піде. Ви вже пройшли його, варто тільки це усвідомити, що боятися вже немає чого, просто собі потрібно жити. Що прийде до вас? Прийде сонце.
Прийде до вас задоволення від життя, але воно буде не таким необсяжним, ніби ви все вже отримали в своє життя, а трішки буде воно таке стримане. Тобто, із того місяця, де ви блукали у темноті, ви вийдете на сонячний простір, де для вас буде все ясно, все зрозуміло. Але не варто цим занадто зловживати, тому що, знаєте, якщо <clears throat> людина одразу має багато, вона за все хапається і тоді вигорає, вона нічого до краю не доводить, розтрачує свої сили, а задоволення, врешті-решт, не отримує. Тож не розпиляйтеся, концентруйте свою увагу і насолоджуйтесь сонечком. Так, що для вас іще порада? Двійка жезлів перевернута. Ну, по-перше, для вас потрібно звернути увагу на партнерство. У більшому ступені це буде стосуватися якихось виробничих процесів або роботи. Тому що ті партнери, які у вас наразі є, можливо, люди ненадійні. Можливо, ви обирали якийсь варіант із двох, хтось, можливо, хотів роботу змінити, або якийсь там і взяти до себе в партнери когось, то добре поміркуйте, тому що от той місяць, що у вас не давав вам ясності, не давав розуміння ситуації, наразі він вам все прояснить, і ви зрозумієте, що хто був той партнер, що знаходиться поряд з вами. Тому для вас основною порадою буде така: не поспішайте, все обмірковуйте і лише потім дійте. Але ураховуйте те, що дещо, можливо, для вас ще буде поки що закритим. Тож не поспішайте діяти, а більше отримуйте інформацію, прозондуйте той ґрунт, який у вас є, перед тим, як туди ступати ногами. Ну, такі події на вас очікують. Тож, бажаю всім, хай всі у вас події будуть тільки позитивні, всі негативні хай уже залишать вас. І бажаю вам спокою і миру.